Друзі, сьогодні ми усі бачимо, якою ціною дістається нам наша незалежність. Воїни повітряних сил та інших військових формувань роблять усе для того, щоб ми мали мирне небо, мирну землю, щоб наші діти та онуки жили в вільній, процвітаючій країні. І ми будемо битись до кінця, як у небі, так і на землі.
Більшість українців мають безумовну довіру до вас. Будь ласка, бережіть себе, повертайтеся живими і знайте, що щоранку і щовечора, десь піднімаючи очі до неба або лягаючи спати і думаючи про те, чи прокинемося ми, ми сподіваємось тільки на вас. Бог для українців нині – це ЗСУ.
Хлопці і дівчата, я хочу сказати, що ви, ну, герої, і ми вам дуже вдячні, і ми розуміємо, що ви робите і як ви робите. І ви надлюди насправді, і ми вдячні вам і готові вам допомагати максимально до самого кінця, а потім, коли ще потрібно буде, і ще буде потрібно, і ще, і ще буде, і потім ще буде потрібно, ми будемо це робити, тому що, ну, просто ніяк інакше не може бути. Дякуємо вам.
Без вас, захисники, нас цього би свята вже зараз би не було. І я дійсно вірю в те, що вже зовсім скоро ми будемо святкувати нашу перемогу у вільному Бахчисараї, Ялті, Севастополі, що теж дуже важливо, Сімферополі і так далі. Тому слава Україні і слава кожному з вас, і дякую за все те, що ви робите.
Я хочу подякувати, сказати велике спасибі за те, що вони дають більшості нашого населення продовжувати якось нормально жити. Вони дають конкретно нам, спортсменам, можливість виступати, їздити, захищати честь нашої країни на міжнародних змаганнях. Хлопців, ви дуже круті, дякую вам.
Воюємо, рятуємо, перемагаємо ворога, і нам обов'язково воздасться.
Росія хоче окупувати, знищити, ліквідувати не тільки Україну, а й взагалі українців. Встановити тут абсолютно демонічну диктатуру, де не буде ні свободи, ні прав, ні в кого. Тому, дорогі наші захисники і захисниці, хочеться побажати вам перемоги, повернутися обов'язково додому, бережіть себе. І суспільство вас завжди буде підтримувати з усіх сил, всіма можливими засобами.